Вітання, хотів би коротке відео записати про Volkswagen Passat. Отож, 2006 рік, 2-літровий турбодизель, 170 кінських сил на механіці. Кузов взагалі без корозії. Тобто я детально вам пройдуся по їхніх слабких місцях. Резина практично нова. Біля молдинга ні одного жучка немає, біля ручок немає. По комплектації, між іншим, тут все ціленьке, не затерто. Шкіряний салон з алькантарою, мультикермо, круїз, датчик світла, автохолд, ESP, підігрів з передніх сидінь, двохзонний клімат. Салон в хорошому стані, нічого потертого, затертого немає, потолок на місці. Корозії, як я вам говорив, по машині немає. Чергова деталь, тут без корозії, тут без корозії. Задній ряд цілесенький, порваного, затертого, наголошую, нічого немає. Ось так потолок у нас на місці. Задні арочки цілі. Ляда в нас повністю ціла, вона зроблена весною. Приємний момент, автомобіль. Стоп, секунду. Автомобіль на електроляді з електроприводом. Тут все ціленьке, не вирване, не поломане, запасочка на місці. Оп. Рідкісна штука для B6 Passat. Ляда повністю ціла. Задні арки цілі, біля молдинга без жучків. Тут все ціленьке. Ось так. Дане авто можна придбати також в кредит з першим внеском від 2000 доларів.